Це відео з Кам'янець-Подільського не мало потрапити до Ютубу. Блукаючи містом, ми випадково знайшли стару закинуту будівлю. Я не знаю, що нас туди потягнуло, але ми точно опинилися там не випадково. Це мала бути звичайна подорож до Кам'янця на декілька днів. Ми спокійно гуляли містом та розглядали історичні пам'ятки та замки. Але нас дуже сильно манив каньйон, який знаходиться посеред міста. Ми оселились поруч та в останній день подорожі вийшли прогулятися внизу цього каньйону. Нас ніби магнітом тягнуло туди, і ми не знали, в чому причина до цього моменту. Каньйон, в який ми спустилися, це місце, де час ніби зупиняється, а тіні минулого ховаються між скелями. Кажуть, що вночі тут можна почути шепіт старих стін, які зберігають секрети століть. Особливою згадкою є порохові склади. Коли я підійшла сюди, мене дуже налякав цей надпис, і я не знала, що він означає, і дізналась тільки тоді, коли прийшла додому і загуглила. На вході написано «Думай про майбутнє». Звучить достатньо тривожно. Якби я завчасно знала, що там написано, я, напевно, не ризикнула би туди йти. Скоріш за все, цей пороховий склад був побудований ще дуже давно, ще до тисяча сімсот тридцятого року. Але під ним точно є більш старі будівлі. Це місце стало закинутим через пожежу. Але мені здається, якби зробили невеличку реставрацію і якусь виставку, це було б дуже класним туристичним місцем. Але на сьогоднішній день далеко не кожна людина захоче піти прогулюватися в просто заброшену будівлю. Таке враження, ніби я мала там щось знайти. Якісь потаємні входи, мені було цікаво оглянути все, хоча при цьому і страшно. Сама я сюди б точно не пішла. Добре, що зі мною був мій хлопець. У підлітковому віці я часто бувала в різних заброшених будівлях, які мають легкий доступ та дуже складний доступ, і майже всюди було багато сміття, всілякі бомжі і так далі. Тут такого нема. І це також додає якоїсь дуже дивної атмосфери. Ці стіни приховують не лише історію, але й дещо більше. Кажуть, що коли тут зберігали нафту, трапився великий вибух, і кілька людей зникли в темряві. Після того місцеві почали помічати дивні речі. У тиші цього тунелю іноді чути кроки, наче ті, хто тут був, ще не покинули це місце. Знаєте, можливо, це просто легенда, але хто знає. Бо коли я сюди тільки зайшла, я взагалі нічого не знала про цю будівлю. І гуглити почала, коли вже повернулася до Києва. Але на момент, коли ми там були, у нас дійсно було відчуття, що ми там не самі. Ми не зовсім знали, чи можна заходити взагалі на цю територію, і коли ми чули щось схоже на кроки, ми зупинялися та прислуховувались, але нікого не бачили. Будівля ця насправді, ну, дуже маленька, але мене не покидали думки про те, що тут має бути щось цікаве. Тайний хід, або вхід у якісь катакомби, або якась, ну, дуже цікава кімната. І я знайшла цей тунель. Як же я перелякалась і не хотіла туди йти, але все ж таки цікавість перемогла. Дослідники не впевнені, що саме відбувалося раніше. Згадки про старі катакомби, що могли бути тут, досі бентежать уми істориків. І я, як така міні-версія дослідниці, вирішила шукати тут щось таємне. Мені здавалося, що в кінці цього тунелю має бути щось дуже цікаве. І я була права. Ми побачили, що далі немає проходу. Його ніби спеціально перекрили, але не до кінця, ніби попередження. Не йди туди, але якщо дуже хочеш, можеш спробувати. Я навіть не стала туди заглядати, адже такий перекритий шлях не може означати нічого хорошого. І хлопець пішов дивитися, що там. Якщо чесно, ця стіна, вона додала якогось азарту і хотілося перелізти, але перелазити нічого ми точно не будемо, бо не підготовлені до цього, ми вдягнуті максимально просто і якось кудись лізти намірів сьогодні не було. Але я одразу помітила, що там далі є ще якась кімната. Як таке можливо? Тільки з тієї сторони. І тут перекрито. А коли ми вирішили обійти з іншої сторони, щоб подивитися, що ж у тій кімнаті, нормального проходу там також не було. Як ви думаєте, що там скривається? На цьому моменті у мене, на жаль, розрядився телефон, і ми так не дібралися до таємної кімнати, але якщо це відео набере достатньо кількість лайків та коментарів, я обов'язково приїду ще раз та покажу вам, що там.